До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, коли проповідую обрізання, то чого мене, брати, ще переслідують? Тоді був би кінець тій спокусі, що від хреста. Коли б то вже зовсім покалічили себе ті, що зачинять у вас заколот. Ви бо, брати, покликані до свободи, аби тільки свобода ваша не стала причиною до життя тілом, але любов'ю служіть один одному. Увесь бо закон міститься в цій одній заповіді: люби ближнього твого, як себе самого. Коли ж ви сваритеся між собою та злостите один одного, вважайте, щоб ви один одного не знищили. Знову кажу: духом ходіть, і похотей тіла не будете чинити, бо тіло бажає противного духові, й дух бажає противного тілові. Вони суперечать одне одному так, що ви не можете робити того, що хотіли б. А коли дух вас водить, то ви не під законом. Учинки ж тіла явні: розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, заздрощі, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджую. Як я вже раніше казав, що ті, які так чинять, Царства Божого не успадкують.